Реформування галузі охорони здоров'я в Україні стартувало з 2018 року. Медичні заклади почали фінансуватися за рахунок коштів НСЗУ за кожну надану послугу. У лютому 2023 року вийшла постанова Кабміну щодо формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Тепер кожен з них повинен відповідати вимогам за кадровим потенціалом, матеріально-технічним забезпеченням, можливістю надання високоспеціалізованої допомоги та перспективами подальшого розвитку. Через це у Запоріжжі було ухвалено рішення про об'єднання низки лікарень. Зокрема, 10-ту лікарню об'єднують з 6-ю.
Згідно цієї постанови, міська лікарня номер 10, враховуючи її обсяг надання медичних послуг, контрактування з НСЗУ, спеціалізацію, матеріально-технічне забезпечення, не відповідає вимогам навіть лікарні загального типу. Тому єдиною можливістю зберегти лікарню, кадри є реорганізація, тобто приєднання, а не ліквідація до більш потужної шостої міської лікарні. В структурі об'єднаної лікарні продовжують функціонувати діалізний центр, паліативна допомога, амбулаторна допомога. Якість надання медичної допомоги населенню ні в якому разі не постраждає.
Фінансування лікарень, які не увійдуть до спроможної мережі закладів охорони здоров'я, повністю буде здійснюватися самим закладом та місцевим бюджетом. Тож реорганізація 10-ї лікарні насправді відкриває для неї додаткові перспективи.
В порівнянні з 6-ї міської лікарні, 10-та міська лікарня надає менший спектр послуг, меншу кількість послуг, менше фінансово спроможна. І приєднання 10-ї до 6-ї лікарні ні в якому разі не буде вести до закриття лікарні. При приєднанні 10-ї лікарні до 6-ї лікарня отримує змогу бути лікарнею загального типу. Це додаткове фінансування, це додаткові можливості на покращення фінансового стану лікарні та на розвиток лікарні.
Проте такі перспективи подобаються не всім. У Запорізькому окружному адміністративному суді наразі розглядається позов однієї з пацієнток 10-ї лікарні, яка вимагає скасувати рішення про об'єднання закладів через те, що вона нібито надалі не зможе отримувати стаціонарну медичну допомогу.
Її обґрунтування ми заперечуємо повністю, вважаємо її позов недоведеним, необґрунтованим. Зазначаю, що в подальшому після реорганізації вона не зможе отримувати медичну послугу саме в цій 10-й лікарні. Хоча за метою реформи буде покращення всіх послуг, їх ефективне надання і навіть збільшення переліку тих послуг, які зможе пацієнтка ця отримати. Втім, ще хочу зазначити, що не тільки в 10-й лікарні вона зможе отримувати медичну послугу по всій Україні та по всьому Запоріжжю. Вона безперешкодно може отримувати будь-яку медичну послугу, яка їй заманеться.
Наразі підготовче провадження у цій справі закрито і призначено розгляд по суті.
Враховуючи думку учасників, їх заяви про те, що всі докази надані, заяви по суті надані, суд на місці ухвалив закрити підготовче провадження та призначити справу 280/1648/23 до судового розгляду по суті.
Угу.
Тим часом реформування та об'єднання медзакладів триває по всій країні, адже створення спроможної мережі лікарень – це шлях до скорочення адміністративних витрат і підвищення якості медичної допомоги.
Спроможна мережа потрібна для того, щоб якомога раціональніше використати обмежені ресурси, які на сьогодні є в місті та в Україні. Реорганізація малопотужних, неконкурентно спроможних та малопрофільних закладів охорони здоров'я шляхом об'єднання з іншими більш потужними закладами дає можливість визнати пріоритетність лікарні, оптимізувати структуру та ліжковий фонд, усунути кадровий дефіцит, зміцнити матеріально-технічну базу, скоротити дублювання структурних підрозділів в одному районі нашого міста.
Наразі навколо процесу формування спроможної мережі лікарень точиться багато дискусій та розповсюджується багато міфів. Однак основне завдання міської ради в умовах обмежених ресурсів – забезпечити надання якісної, доступної та безоплатної медичної допомоги запоріжцям.